Арайк Ми зараз розпочнемо з слів від генерального секретаря. Вітаю. Ми щойно завершили формальну частину засідання саміту НАТО у Газі. Звичайно, у нас сьогодні ще будуть інші зустрічі. разом наші союзники заклали підвалини щодо сильнішої, справедливої та більш летальної реакції НАТО. Ми погодили. Інвестиційний оборонний план в газі для нас це такий квантовий стрибок для нашої колективної оборони. Ми погодили підсилити наші оборонні промисловості, а також які будуть збільшувати нашу безпеку, але також створюватимуть нові робочі місця. І ми вкотре підкреслили нашу непохитну підтримку Україні. Все це є визначальним. Це означає, що, попри всі виклики, які ми маємо, які надходять з Росії, різні кібератаки, саботаж та інші деструктивні дії, наш попри все, це наш альянс завжди буде готовим відстоювати кожен сантиметр нашої землі. І тому ми хочемо сказати, що один мільярд людей, наших союзників, можуть жити у безпеці. Скажу, що Такі дії будуть мати глибинний вплив на нашу здатність, адже ми виконуємо своє основоположне завдання завдання НАТО. І особливо коли ми говоримо про основні рішення, це якраз і можливість адаптувати наш інвести... інвестиційний план. Ми націлені на 5% ВВП. Це потужна Потужна заява, та також вона матиме на меті відкинути будь-яку загрозу нашій безпеці. Ми знаємо, що ми будемо досягати цього, вашедосягати цього порогу. І для мене справді приємно називати цю ціль. І скажу, що більшість наших учасників вже досягли порогу 3,5%. Ми будемо давати ці кошти на оснащення для наших армій на амуніцію. ППО, дрони, танки і тому подібне. Але на додачу до цих відсотків план також включає півтора відсотків ВВП, які будуть спрямовані на інвестиції, які підтримують наш ВПК та нашу безпеку. І також ми хочемо забезпечити, що ми можемо ефективно та превентивно діяти в разі будь-якої агресії. І тому я хочу сказати, щоб ви усвідомили, що ми. Бачимо наскільки вагомою є загроза, і тому ми разом намагалися погодити, якими можуть бути наші амбіції, але також що ми будемо і надалі обіцяти щодо військового вкладу. І тому скажу, що західного обережя, східного флангу з північної Америки, усі наші союзники зберігають єдність та розуміння, що нам треба підсилитись для того, аби зберігати нашу безпеку. Президент Трамп чітко заявив, що Сполучені Штати Америки це частина НАТО, і він сьогодні іншого ми не можемо навіть припускати. І тому ми розуміємо, що експерти, які НАТО експерти, які зараз співпрацюють з канадськими нашими партнерами, ми і в Канаді, і всюди будемо підсилюватись для того, аби вивести витрати на оборону на єдиний рівень, адже тут ідеться про нашу спільну безпеку. Звичайно, робота на цьому не завершується. Це лише перший день, і ми зараз переходимо від того, що ми погодили, що нам потрібно, і зараз ми закочуємо рукави і будемо на практиці проваджувати цей план. Ми будемо сильно підсилювати наш план для того, аби підтримати наші і посилити наші потужності по обидва боки. Атлантики, ми націлені на якість, ми націлені на інновації, тому ми будемо продовжувати діяти для того, аби подолати будь-які бар'єри. Бар ми будемо і надалі підсилювати наші партнерства з Європейським союзом, з Україною та з індотихоканським регіоном. І разом у нас будуть вигідні обопільні економічні вигоди. Буде створення мільйони робочих місць по усьому альянсу. Ті рішення, які сьогодні прийнято, вони справді зроблять НАТО сильнішим. Вони також роблять союз більш е, чесним союзом для того, аби спільно нести відповідальність за нашу спільну безпеку. Наша рішучість, рішучість наших партнерів, є чіткою. Ми тут разом. Ми зобов'язані відстоювати статтю 5, і ми будемо рішучими і надалі. Тобто ніхто не зможе поставити під сумнів нашу рішучість, нашу спроможність, особливо якщо дарять по нашій безпеці. Тому це найсильніший, найсправедливіший та найлетальніший альянс Звичайно, це союз. Який стоїть непохитно з нашим союзним партнером Україною, президент Зеленський доєднався до саміту в Газі, І ми подаємо йому чіткий посил, а також українському народу, що Україна буде мати нашу безперебійну підтримку, включно з нашою обіцянкою. На 35 мільярдів і ще буде більше надано. Наша мета є. Допомагати Україні, аби вона могла продовжувати вести свою боротьбу заради тривалого миру в майбутньому. Ми поруч, ми солідарні, і ми будемо продовжувати підтримувати Україну на незворотньому шляху до членства НАТО. Скажу, що зараз визначальна зустріч, адже лідери погодили траєкторію, яка допоможе нам відстояти та забезпечити нашу безпеку, нашу свободу у найближчому майбутньому. І зараз готові відповісти на ваші запитання. Будь ласка, зазначайте змі, які ви представляєте. Розпочнемо зі Sky News. Дякую, я представляю Sky News. А, ту риторику, яку ви використовуєте, особливо по відношенню до Дональда Тра Трампа, знаєте, вона йому мені здається льсти. А сьогодні ви його батечком назвали. Тобто, це для нього так званий. Я не знаю. Він зараз там кохається в таких лестощах, але я думаю, що ми маємо. Діяти так, особливо коли ми робимо бізнес з президентом а, Трампом, чи ви не виглядаєте слабким на цьому фоті? Ні, я думаю, тут питання смаку. На він е, є гарним нашим партнером, і він робить нас сильнішими. Він нас підсилює. Наприклад, з його ініціативи ми почали робити більше інвестицій, і я думаю, що якщо ми говоримо, що їх... Як ви думаєте, от його опрал, обрали президентом? І я от думаю, що могли б ми, якби не він, мали 2%, Але я думаю, що це за його першої канденції був такий поштовх, і тому я думаю, що він заслуговує на певну хвалу. І ми бачимо, що він є націлений. Він є рішучий. Він справ ми бачимо рішучість США у Ірані для того, аби вони не могли розвивати свій ядерний потенціал Тому я думаю, що Трамп заслуговує на похвалу. Представник BBC, будь ласка. Вітаю. Ви сказали, що та атака на Іран вона була е, в, рамках, е, в рамках міжнародного права, але Кая Калас сказала, що вона не впевнена, що це була легальна відповід... легальний удар та відповідності до е, міжнародного права. Чи є якась непорозуміння між вами та іншими лідерами НАТО? Ні, ми усі думаємо про міжнародне право, і я думаю, те, що зробило США минулого тижня, все це виправдано. Тут йдеться про превентивні заходи, і ми знаємо, якою була позиція щодо превентивних. Запобіжних заходів, особливо коли ми говоримо про Іран та про розвиток їхньої ядерної програми, тому все це справді виправдовує дії США. І Я думаю, що також важливо, що президент США зараз працює для того, а аб... не лише сьогодні і вчора, але він постійно працює для того, аби припинити вогонь там. представник Ефті. Вітаю, Financial Times. Дональд Трамп заявив, що США не погодиться на 5%. Тобто це для нас усіх, але не для них. Чи це чесно? Адже ми тут усі на рівності базуємося, а виходить, що ні. Друге, а як ви думаєте, що ви зробите, коли він наступного року прийде і скаже, давайте більше ніж 5, вкладайте в ВПК? Так, ми, отже, ми ще раз підкреслюю 3,5%, Так, це основний вклад, і США якраз доходить до цього. Але коли ми говоримо про 1,5% додаткових, то йому скажу, що якщо ми подивимося на потужні потужності кібервідсічі, відсічі гібридних атак, які дій вчиняє США, а також власне інвестиції у розвиток в розвитку ВПК загалом, тому скажу, що США вони плюс-мінус вже є у рамці 5%. Далі no, uh, перейдемо на лівний бік. Представник Washington Post. Дякую. Генеральний секретар представляє Washington Post. Отже, союзники НАТО. Вони мають пере. Переконувати людей, що саме ці кошти треба витрачати на оборону через загрозу, яка йде з Росії, але я знаю, що є коментарі на самоті, які говорять про якісь лестощі для президента Трампа. Секретар Рубіо взагалі назвав що це самі Трампа. Чи ви погоджуєтеся з такими заявами? І наскільки така обіцянка буде лестити президенту Трампу? Ну Скажу, що так від США лунали збільшення інвестицій в оборону і це ще в 50-х роках. Айзенгавер про це згадував. Тобто, звичайно, європейці і канадці зараз вийшли на один рівень щодо інвестицій в оборону, але Скажу, що якщо ми говоримо про основні інвестиції 3,5%, вони вкорінені у результат той результат, як націлений на цілі, який оборонний план НАТО покладає. Тому ми два тижні тому якраз обговорили наші цілі, те, що має зробити кожна країна, якщо війна якимось чином торкнеться їхніх кордонів. Ми також проговорюємо реакцію в разі порушення статті номер 5 і тому ми зараз націлені досягти цих цілей, які ми виокремили, зокрема 3,5% на основні е, оборонні потужності, та і на додаткові е, 1,5%. І тому е, так ми хочемо, е, аби і США також підсилились до ці, цієї цифри. Хочемо такої рівності між партнерами, і ми хочемо забезпечити, що справді це є необхідно, але ця адже ця загроза з боку Росії нависала над нами уже давно. І ми також зараз бачимо ситуацію з Китаєм. Ми бачимо наскільки вони підсилюють свою оборону. Тому так справді 60-70 років США нас спонукало підвищити інвестиції в оборону. Нарешті ми вже це робимо. Я думаю, що це лише додасть стабільності НАТО у зв'язку з нависаючими загрозами. представляю голос України, пане генеральний секретар. Ви заявили, що цього року канадці та європейці вже нададуть Україні 85 мільярдів євро військової допомоги. Але тут навіть ще півроку не прийшло. Скажіть, будь ласка. Наприкінці року, скільки допомоги військової допомоги має отримати Україна? Тобто, яка кількість допомоги допоможе Україні не лише вижити, а виграти війну? Щодо першого запитання, мені справді важко робити якісь прогнози, але ви можете передбачати, якою буде траєкторія, зокрема за перших? Півроку, тобто це фактично більше ніж е, минулого року було. І ми загалом говоримо про 50 мільярдів євро допомоги, які було надано минулого року. Тому я думаю, що за ці півроку вже бачимо оптимістичні результати, і тому я думаю, що дуже кінцевий результат буде справді позитивним. Ми хочемо, аби Україна мала потугу і надалі вести війну. Е, Позиціонувати себе сильної сторони, але ми також працюємо над тим, щоб е, аби уже було підписано перемир'я або довготривале припинення війни. Ми реагуємо на потреби України для того, аби запобігти подальші дії Путіна, які або в майбутнє, мабуть, він навіть і не думав про те, щоб нападати на Україну знову. Тому ми хочемо дати Україні те, щоб Україна мала чим відбиватися і як діяти і планувати свою оборону на майбутнє. Ми хочемо, аби Україна мала всі засоби для того, аби вести війну тут і про вишкіл, і про тренування бійців, і про доставку озброєння. Але також Україні мають йти справді фінансові потоки для того, аби розробляти український ВПК, і тут ми бачимо, що вже 35 мільйонів євро потужностей. Тобто, все це разом допоможе Україні стати сильнішою, бути сильнішою зараз, але також і відлякувати свого противника опісля припинення вогню. представник CNN. Дякую. Я хочу продовжити про те, про що ви згадали, про а, атаках на Іран. Але щодо статті 5, скажіть, будь ласка, чи справді важливим є це питання? Ну, щодо статті номер 5, там все чітко, але я скажу, що милізовано не будемо говорити про те, коли буде запущено механізм реакції в разі порушення статті 5. І щодо Ірану, ви Підтримали підтримали удари США по Ірану з превентивною метою. Було питання: скажіть, будь ласка, якщо е, збагачений уран було переміщено в Ірані перед цими авіаударами, чи ви таке розглядаєте це і чи може це становити додаткову загрозу? Те, що трапилося минулих вихідних. Тобто лише американські Бі-2 можуть робити наносити такі удари. Це надзвичайно потужна держава з величезною ним потужним повітряним військово-повітряним комплексом. І тому я знаю наскільки готові їхні винищувачі, їхні пілоти. Тобто, це бомби, які справді мали на меті глибоко вдарити по тих виробництвах, де виробляється це. Тобто ніхто не може це зробити, окрім США. Звичайно, історія робить вас лідером. Історія Будь вас таким, хто має діяти тоді, коли була необхідність. Я думаю, що тут цільово дуже спрацював президент Трамп. Ця операція була надзвичайно важливим для того, аби усунути якомога більше е, обсягу загрози. Адже Іран наближався до того, аби створити цю ядерну бомбу. І Тому я ось чому я підтримую ці удари. Було дуже багато досліджень, різних різних деталізованих аналізів по цьому питанні, і тому я доволі оптимістично налаштований на наслідки такого авіаудару. На жаль, у нас час обмежений, тому будь ласка, наступний представник ЗМІ. представляє голландське телебачення. Отже, ви. Маєте справу з таким непередбачуваним другом чи презентом чи другом, який фактично чомусь сумнівається навіть у статті 5 у минулому. Він, він взагалі хотів вийти з НАТО, але зараз вже Трамп не хоче виходити. Як ви можете бути впевнені, що Трамп, той яким ви зараз маєте справу, це фактично така ж версія Трампа, з яким ви будете мати справу до закінчення його каденції? Ну я знаю його впродовж 10 років. Він гарний друг, я йому довіряю. Він чітко сказав, правильно нам висловив критику, що Канада і європейські країни не надають достатньо інвестицій в оборону, і він нам нас підштовхнув. Ми вже вирівнюємо ставки. Тому я вважаю, що він є чоловіком сили, але чоловіком миру, і ви це вже бачили. Зокрема, наприклад, Ірану. Він міє дати сильний удар. Він е, міє дати зелене світло бомбардувальникам, коли є така необхідність. Але він також є чоловіком миру, адже він робить багато для того, аби Ізраїль та Іран уже незабаром уклали припинення вогню. Тобто він хоче це американці. Оце очікують від свого президента, аби таке лідерство було. Тому для мене він передбачуваний. Вітаю агентство DPA. Я тут. Я тут. Бачите мене? Ось я. Ось так і не бачу, але можу я можу відповідати тільки коли я бачу того, хто мені ставить питання. Встаньте, будь ласка. А ви дуже далеко. Вибачте. Будь ласка, пане генеральний секретар. Хочу повернутися до статті 5. Чи президент Трамп пообіцяв під час зустрічей, що він... Справді буде відстоювати своїх союзників до закінчення своєї каденції. Чи він пообіцяв це без будь-яких інших умов? Чи можу я поставити вас, але не вас, але в вашому лиці усіх е, журналістів? Але дивіться. Я хочу вас забезпечити, щоб ви перестали боятися, адже США цілковито є солідарні з НАТО. Вони готові застосовувати статтю 5. Скільки нам разів ще це повторювати? Як я вже сказав, уже півроку ми питаємо США. Ви з нами чи ні? Ви за п'яту статтю? Чи ви не будете нам допомагати, якщо на нас нападуть? Тому так Ісландія, Нідерланда, Канада, хай вони відповідають на це запитання впродовж наступних півроку. Дуже багато запитань. На жаль, час підтискає. Тому, будь ласка, в третьому ряді жінка у зеленому піджаку. Вітаю. Отже, ви описали в вашому коміке, що Росія це є довготривалою загрозою. Чи є негайною загрозою Путін? Чи ви погоджуєтеся з цим Ну, Звичайно, якщо ми говоримо про довготривалу загрозу, це одночасно, що це і негайна загроза. Тобто він і зараз загроза, і в майбутньому загроза також. Дякую, представляю фінляндські змі, пане генеральний секретар. Росія розширила свою військову інфраструктуру біля східного кордону з Фінляндією. Що вона хоче досягнути такими діями, і яким має бути меседж НАТО з цього питання? І друге питання. Іспанія зараз чомусь несерйозно ставиться до витрат на оборону. щодо останнього питання. Я думаю, що Іспанія є серйозно налаштована. Я думаю, що вони можуть досягти цієї цілі. Вони досягли вже 2,1% ВВП, але принаймні 3,5% ми від них очікуємо. Усі наші союзники також звітують про те, яким чином вони планують досягнутися до цього. Зокрема, ми націлені на дві це рік щодо першого запитання, давайте не будемо наївними по відношенню до Росії. Звичайно, вони ведуть цю війну. Вона була неспровокованою війну проти України. Але водночас, і тут якраз важливо зрозуміти, що наші очільники оборонних відомо, зокрема і у Німеччині, вони нарощують свої військові потужності. Вони хочуть за 3, 5, 7 років бути цілковито готовими, якщо буде атака на НАТО, і тому так ми проводимо трансформацію. Ми маємо вийти на рівень інвестицій в оборону, як це робить США, і ми маємо готові створити мир принаймні на найближчі півстоліття. І тому давайте не будемо говорити довгостроковою, короткостроковою загрозою є Росія. Ми маємо зробити те, щоб ми мали змогу захистити себе. Ще кілька. Запитань, будь ласка, Дякую, представляю представляє японські змі. У мене таке запитання. Країни Тихоканського регіону, які були тут в Газі. Я знаю, що ви згадували, що ви будете не будете вчити весь світ, але оскільки ви мали змогу. Здійснити таке історичне рішення сьогодні, скажіть, будь ласка, чи це запущить інші країни, наприклад, країни Тихоокеанського регіону, зважаючи на ті загрози, які є у них. Я маю на увазі до підвищення інвестицій в оборону. Вчора у нас була дуже прекрасна зустріч з міністром зовнішніх справ Японії. Ми зустрічалися з топовим керівництвом країн Індо-Тихоокеанського регіону. Також сьогодні ми будемо зустрічатися з ними та європейськими лідерами, президентом Зеленським. Тому я думаю, дуже важливою є присутність таких лідерів під час таких зустріч, адже ми знаємо регіон, регіон Тихокіндотихокеанський регіон. Ми знаємо наскільки є зв'язки. Як там у вас зараз активується Північна Корея? Вона теж не може знайти собі спокій. Вона навіть бореться на європейському на європейській землі. В Україні і тому така співпраця між усіма нами є надзвичайно важливою. Ми маємо фокусуватися на інноваціях. Ми маємо фокусуватися на закупівлях, на виробництво озброєння, а також ми маємо робити спільні заяви щодо того, що відбувається у Тихоокеанському регіоні в Атлантиці, а також як ми маємо бути дедалі більше взаємно скоординованими. Тому я так спілкуюся з лідерами, зокрема з Японією. У мене була зустріч з прем'єр-міністром Японії в квітні, а також. О, ми мали нагоду порозмовляти з вашим керівництвом під час зустрічі групи Семи. Тому я думаю, що. Зважаючи на, оц, на цю готовність до відсічі, ми маємо інвестувати в це. Ми маємо бути готовими. Ми маємо робити все, що можливо, але ну не мені це вирішувати. Я ми зустрічаємося на цих 32 двох учасницях НАТО, і ми маємо дивитися, що ми маємо зробити, але безумовно, ми хочемо посилити співпраці. Кілька запитань залишається, тому будь ласка, по центру. Дякую, представляю фінські змі. Скажіть, будь ласка, чи ви поділилися своїми поглядами з Володимиром Путіним чи чи поділилися ви своїми ідеями з президентом Трампом щодо Путіна загалом? Ну я ще не залі мене не цікавить Путін. Я маю багато. Я мав зустрічі з ними. У нас пам'ятаєте, була ситуація, коли Малазійський Боїнг в 2017 році було збито. У липні 2014 року, і тоді Путін мені говорив, що а він там не був. Він на Донбасі не був, його там нема. Він взагалі не має справді його ноги на українській землі. Нема, це хтось інший. Ось, бачите, це брехня, і ми сі тепер знаємо. Будемо географічно, прагнемо географічного розмаїття. У мене два коротенькі запитання. Я тут позаду. Як Владимир Путін буде реагувати на цей саміт на, на ці зустрічі, які були на ті обіцянки від е, союзників? Що ви думаєте, наскільки великою є роль е, голландського короля в організації цього натівського саміта? І загалом успіху цього саміту так велика роль. І минулого о, минулої ночі ми дуже гарно провели час. Ми маємо голландське коріння, і прекрасно, що ми маємо таке багато точок дотиків. Е, і, так, да вчора дуже багато було політиків, е, і ми з ними навіть не можемо змагатися. Але в нас король е, він в цій позиції вже два, е, на цьому посту вже 12 років. І ви це відчуваєте, е, наскільки він дбає про свою державу. І справді вражаюче є його результати, і тому дуже чудово, що в нас є монархія тут, і справді ми бачимо наскільки успіх такого події, такого масштабу, як саміт, залежить від зусиль з боку керівництва. Тому я справді дякую зусиллям королівської сім'ї. Щодо іншого запитання, погляньмо, що Досягнув Путін, він хотів нас розділити, але ми бачимо, що зараз і Швеція, і Фінляндія е, об'єдналися в натівській сім'ї. Бачите, що ми уже 5% на оборону витрачаємо. Відповідно, ми не маємо боятися його. Не віддавайте так просто мікрофон. Представляю. Е, ЗМІ, Боснії та Герцоговини. Е, скажіть, будь ласка, що як щодо нашого Балканського він є важливий? Адже я не знаю, що там є у комініке? Чому чому про них про нас не згадується? Це не є традиційний комінікет, таке яке ви бачили на в рівні ООН або НАТО або інших. Там там нема 60, 90 сторінок, 19 розділів про світ. Ну ми не говоримо про світ від народження Христа і аж досі. Тобто, це було б нерозумно. Ми хочемо сфокусуватися на найголовніших пріоритетах, які зараз є на міжнародній а а а адженді. І зараз дуже було багато різних таких перемовин з керівництвом з лідерами. Так, у нас були представники Косово, Сербії. Так, ви ваш регіон надзвичайно залучений у. Діалог поточний, все це координується під головуванням Кайкалас. Але ми що ми хочемо зробити тут? Не просто знову ж таки говорити, говорити і говорити. Так, все як і було. Україна йде до НАТО, нічого не змінилося. Але ми зосередилися на трьох основних питаннях, на п'ятьох параграфах. і тут якраз чотири параграфи, бо п'ятий це вже на наступну зустріч виноситься. Ми, власне, говоримо на виробництво та на витрати на оборону в Україні. І останнє запитання. будь ласка, мікрофон вам дякую за цю можливість. Ми ми такі молоді кореспонденти. Прекрасно. І ви вже тут два дні сьогодні. Так Дякую за роботу. Дуже багато в цьому світі відбувається, і дуже багато дітей хвилюються. Про це скажіть, будь ласка, чи ми, діти, чи ми будемо боротися за мир? Чи ми маємо довіритися вам, що ви цей мир до світу принесете? Дякую. Я не можу особисто принести мир, але ми можемо це зробити разом. Ми можемо забезпечити те, щоб ми надзвичайно добре підготувалися, щоб ми були сильні настільки, щоб ніхто навіть і не подумав на нас напасти. Тому ми таким чином забезпечуємо ваше майбутнє, щоб наші діти жили у вільному, відкритому демократичному суспільстві, де ви можете бути тим, ким ви хочете бути, думати, так як ви хочете. Ми будемо мати вільну пресу, і тому давайте будемо чесними. Ми рухаємо. В цьому напрямку, ми будемо витрачати достатньо на нашу оборону, особливо зважаючи на тих противників, які у нас є, які хочуть не дати нам нормально жити. Ось чому ми сьогодні власне спрямовуємо свої зусилля на це, і тому те, що ви тут присутні для мене це справді дуже приємно, і тому я хочу подякувати вам, представникам молодого покоління і ті представники вільної преси. Дякую усім вам, журналістам, за вашу присутність. Дякую, побачимось. Дякую. На цьому завершуємо офіційну прес-конференцію.